За останніми показниками, більше 150 тисяч сімей Житомирщини вже отримують субсидію. Станом на 1 жовтня такою можливістю в Коростені скористалися 7100 домогосподарств. Прийом документів триває далі. З початком нового опалювального сезону в жовтні нарахують так звану зимову субсидію. Одразу ж збільшиться кількість тих, хто зможе скористатися субсидією, наголосив начальник управління Ігор Єсін. Що ж сьогодні мають знати коростенці щодо оформлення субсидій на житлово-комунальні послуги?
Хто в період з 1 травня по 1 жовтня надав в управління праці необхідний пакет документів, його прийняли, його зареєстрували, то звертатися не потрібно до початку опалювального періоду. І з 15 жовтня, десь днів 5-10, ми будемо робити масові перерахунки 7 тисячам 100 особам, які перебувають на обліку в управлінні праці. І після десь 20-25 жовтня вже громадяни будуть звертатися тільки за новим повідомленням для отримання зимової субсидії. Сума там, зрозуміло, що буде отримувачем субсидії збільшена, тобто 15 днів ми будемо рахувати без тепла громадянам, а 15 днів ми вже включаємо в тепло. Будемо включати тепло в результат субсидії. Ну і 25-го ми розпочинаємо видачу нових повідомлень.
Варто наголосити, що з 1 листопада всі ті, хто мають право на субсидію, отримують ще одне повідомлення щодо нарахування субсидій. Воно буде діяти до кінця опалювального сезону.
І щоб не створювати черги, щоб не створювати якісь там непорозуміння, якісь такі проблеми негативні, то я думаю, що ми домовимось з працівниками ЖЕКів, і ЖЕКи рознесуть субсидію по домівках наших громадян з 1 листопада.
Ще одним важливим питанням, на думку Ігоря Єсіна, є те, що з 1 вересня в Україні збільшився прожитковий мінімум. Як наслідок такого рішення, відповідно, збільшені розміри мінімальної пенсії та мінімальної зарплати. Загалом через збільшення прожиткового мінімуму зросте і понад 80 видів соціальних виплат, допомог, компенсацій, стипендій тощо.
Мінімальний прожитковий мінімум збільшився. Для різних категорій громадян він буде різний, але ми підрахували, що в середньому ті особи, ті мами, ті сім'ї, які перебувають на обліку в управлінні праці, а кожна родина знає, хто, що і яку допомогу отримує в управлінні праці, отримує в середньому від 50 до 100 гривень надбавки до тієї суми, яку зараз отримує. Наприклад, мами, які виховують дітей одиначки до 6 років, отримують з 309 гривень, які отримували до 1 вересня, отримують 350 гривень, починаючи з 1 вересня. І так по кожній категорії.
Діти, інваліди, ЧАЕС отримують по 100 гривень надбавки, в залежності також від віку до 6 років, від 6 до 18, від 18 до 23. То з 1 по 10 ми вводимо і робимо масові перерахунки. З 10 жовтня кожна родина отримує оцю додаткову виплату на карткові рахунки. Не змінився рівень виплати нашим мамам, які народжують дітей.
Протягом року працівники управління праці та соціального захисту населення в своїй роботі неабияку увагу приділяють людям похилого віку та ветеранам, розуміючи, наскільки вразлива ця верства населення. Тому з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана заплановано надати матеріальну допомогу мешканцям міста від 90 років і старше.
Управлінням праці, міським головою, фінансовим управлінням вжито необхідних заходів щодо надання матеріальної допомоги нашим людям похилого віку. В цю категорію входять люди від 90 до 100 і більше років. Тому виконавчим комітетом виділено всім цій категорії громадян матеріальну допомогу у розмірі 100 гривень і найближчим часом засобом поштового зв'язку кожен коростенець, повторюю, віком від 90 до 100 років отримає матеріальну допомогу. У нас двоє 100-річних людей, вони отримують по 300 гривень, це дві бабусі, це приємна допомога. Вона у нас закладена в програму «Турбота», ми кожного року так робимо. Також в цю категорію громадян до Дня людей похилого віку ввійшли наші 4 партизана, які також додатково отримують грошову допомогу.
На сьогоднішній день в Коростені проживає 208 людей похилого віку, яким 90 і більше років. Через управління праці вони забезпечуються ортопедичним шкіряним взуттям та інвалідними візочками безкоштовно. От і найближчим часом працівники управління розвезуть взуття та візочки по домівках, де проживають люди похилого віку та ветерани.